Як уникнути додаткових витрат на рахунки за електроенергію? Власне виробництво електроенергії зменшує залежність від централізованого постачання та тарифів, які постійно зростають. Станом на лютий 2025 року тариф на електроенергію для більшості домогосподарств становить 4 гривні 32 копійки за кіловат-годину і діятиме до кінця квітня. Для споживачів з електроопаленням при споживанні до 2000 кВт годин на місяць встановлено пільговий тариф 2 гривні 64 копійки за кіловат-годину до 30 квітня 2025 року. Експерти прогнозують, що з 1 червня 2025 року тарифи на електроенергію для населення можуть зрости до 6 гривень 64 копійки за кіловат-годину, а протягом наступних 2-3 років до 9 гривень за кіловат-годину. Але рішення є. Мережева сонячна станція забезпечить довгострокову економію та фінансову стабільність для вашого домогосподарства. Отримайте консультацію фахівця вже зараз.